На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Ви побачите. Очевидець війни, журналіст та волонтер Євген Гапич повернувся зі сходу України. Допомога пораненим її передали активісти благодійного фонду «Ми допоможемо». Колективи культури Коломийського району продовжують підтверджувати свої звання народних. Коломийські танцівники підкорили зоряні мости. Молодша група ансамблю бального танцю «Квіти надії» завоювала гран-прі. До флешмобу «Прибери сміття» долучилися журналісти нашого телеканалу. Лише 2 години і частина писанкового міста стала чистішою. Розпочалися баталії і на волейбольних майданчиках Коломийського району. Очевидець війни, журналіст та волонтер Євген Гапич повернувся зі сходу України. Там чоловік побував вже не вперше. Наш краянин свого часу навіть був у полоні терористів. Опісля почав допомагати українським військовим, спілкуватися з місцевим населенням та фільмувати картини війни. Враженнями від побаченого Євген поділився з нами.
Донбаські міста Золоте та Щастя нині абсолютно не відповідають своїм назвам. Там через військові дії зруйновані будинки та вбиті люди. Не краща ситуація і в інших містах Луганщини та Донеччини. Окуповані бойовиками райони потерпають від обстрілів та терористської навали. Цього разу на схід Євген Гапич поїхав як журналіст. Побував на крайніх блокпостах та дивився на події крізь об'єктив фотоапарату.
Подивитися ситуацію, тобто наскільки вона змінилася від останнього моменту, які зміни відбуваються, як мирне населення. Особливо мене зараз цікавило от саме стан мирного населення, як воно реагує на ці всі події. Єдине, що вони говорять, що війна набридла. Набридла, і вони чесно зізнаються, що ніхто ніколи не хотів йти в Росію, на сторону Росії. Максимум, що деякі хотіли отримати окремий статус.
Щодо українських військових, то вони і надалі виживають фактично завдяки волонтерам, каже Євген. Чоловік сам займається цією діяльністю і цього разу теж спільно з друзями віз на схід допомогу для захисників. Тепер ситуація дещо змінилася, розповідає журналіст.
Хлопці мають теплий одяг, мають харчування, деяких моментів, ну, деяких речей, але не теплих речей, а, скажімо, більше вже не вистачає там ліхтариків, акумуляторних батарейок, такі ножі, ну, скажімо, другорядні речі. Та, звичайно, є у деяких бригад, у деяких батальйонів ще є потреба в теплих речах, але у тих, які дійсно постійно знаходяться під вогнем, під артилерійським вогнем. Тоді у них така от кризова ситуація наступає, наприклад, їх позицію обстріляли, Згорає техніка, згорають речі, і тоді оця потреба виникає.
Цікавився Євген Гапич у військових, чим допомагає їм рідна армія. Вони розповідали, дехто отримав бушлати та теплі берці. Але от щодо якості такої амуніції є питання. Вона в нагоді може бути лише місяць-два. Тому наші військові віддають перевагу іноземним речам, які привозять волонтери. Щодо патріотичного духу, то він і надалі на висоті, зробив висновки Євген Гапич.
Досить високий бойовий дух. Єдине, вони змучилися стояти. Просто стояти і нічого не робити. Бо деякі військові підрозділи, вони стоять і лише чекають наказу, що їм треба щось от зробити. А так готові. Готові, і наразі вони отримали наказ, що вони вже можуть у відповідь стріляти. Використовувати артилерію, важку артилерію, реактивну стрілецьку зброю. Ну, але фактично там вся війна ведеться лише артилерією. Як з одного боку, так і з другого боку.
Єдине, що бентежить українських військових, це деколи незрозумілі накази та дії найвищого керівництва. Зокрема, дуже багато позицій до перемир'я віддали бойовикам. Потім наказали не стріляти у відповідь, а українських захисників продовжують вбивати.
Українські вояки готові не припинити цю війну і заморозити, а вони готові йти далі і звільнити територію. Тому що люди, які побували вже в бойових діях, вони говорять прямо, що на тій стороні немає кому воювати. Фактично люди, якщо взяти там або росіян, або чеченців, або казаків цих всіх, то вони прийшли сюди воювати за гроші. Ці ватники, вони просто розбігаються. Кидають все, техніку, це. Тобто люди, вони чітко знають, що за це їм платять кошти там, а за це не платять бойовики. Наші ж воюють більше, це є патріотизм. Вони знають, за що воюють. Вони воюють за рідну землю, і вони хочуть її якнайскорше звільнити.
Вогонь фактично не припиняється ні на хвилину. Терористи постійно обстрілюють наші позиції та населені пункти. Ось така хаотична, подекуди незрозуміла стрілянина та не зовсім адекватна реакція українського керівництва наших військових втомлює.
Вогонь не припиняється ніколи. А самі обстріли градами, обстріли артилерії, це відбувається постійно. Тобто є постійні точки, які обстрілюють, це станиця Луганська, це вище Щастя, досить гаряча точка. Станицю Луганську накривають як з російської сторони, так і з Веселої гори. Щастя попадає постійно під обстріли. І, знаєте, така ситуація, коли, ну, з ким півдня відстояти на блокпості, ти розумієш, що немає нікуди сховатися, не цей. Особливо, ну ладно, я журналіст, я приїхав, виконав свою роботу і там, і це. А хлопці, які несуть постійну службу, Досить важко. В Золотому, то майже постійно навколо Золотого, то накривають і градами, і артилерією. Ми приїхали 7:30 година, і до 4-ї години це були постійні обстріли.
Довелося Євгенові спілкуватися із міліціонерами Луганщини, усе майно та житло яких залишилося на окупованій території. Вони нині стоять на крайніх блокпостах і кажуть, що якнайшвидше хочуть звільнити рідну землю від російського нашестя. А до західняків, до речі, відносяться зовсім не вороже, навіть навпаки. До слова, більшість людей, які мешкають на сході України, таки визнають, що триває саме війна і що Росія – основний ворог нашої держави, каже Євген. Добре розуміють, що саме війська сусідньої федерації воюють проти українців, тому хотіли, аби військові обох країн з'ясовували стосунки десь у полі, аби не гинуло мирне населення.
Допомога пораненим. Активісти благодійного фонду «Ми допоможемо» передали 1400 гривень бійцеві 5-го батальйону територіальної оборони Михайлові Романку. На фронті він отримав поранення у руку. Таку ж суму віддали Людмилі Капланчук, дружині коломиянина Миколи Капланчука, який зараз перебуває у київському військовому шпиталі.
Михайло Романко, мешканець Турки, боєць 5-го батальйону територіальної оборони, охороняв блокпост під Амвросіївкою. 12 серпня близько 10-ї години вони вивозили поранених і звільнених заручників із місцевої лікарні. Мали їх посадити на гелікоптер та доправити у госпіталь. А поки боєць допомагав іншим, допомога стала потрібною і йому самому. Засідка, поранення, лікування.
То була противотанкова керована міна. Наш автобус, ну, націлювалися на автобус, на поранених, тому що там ми неодноразово вивозили ранених, тоді якраз почалася от Саур-Могила. Поранення отримав в руку, діагноз в мене кульове наскрізне поранення.
У Михайла пошкоджений лівий променевий нерв. Хлопець мріє про операцію за кордоном. На неї збирає кошти. Сам. Про бійця довідалися у благодійному фонді «Ми допоможемо». Кажуть, 1400 гривень – сума не така вже й значна, але зі світу по нитці і таки можна допомогти нашим захисникам. Протягом вихідних волонтери збирали кошти саме для Михайла Романка.
Ми маємо прозорі скриньки, маємо документи, ми ходимо вулицями міста і доводимо до людей, що ми збираємо кошти для коломийських поранених в зоні АТО і просимо їх допомогти.
Акція буде відбуватися, допоки ми не надамо певну допомогу всім пораненим, які її потребують. Люди бували різні. Одні ігнорували нас, бували випадки, що грубо до нас ставились, тобто хамили нам, звинувачили у шахрайстві і не довіряли нам. Але ми дуже дякуємо тій частині людей, які небайдуже поставилися до цієї акції і допомогли, і жертвували кошти нашим пораненим.
На цих світлинах Микола Капланчук. Кілька днів тому історія коломийського бійця сколихнула усю Україну. Він служив у нещасливому щасті, потрапив під розстріл. 3 доби Микола пролежав на землі, потім його знайшли і доправили у госпіталь. Все це зі сльозами на очах, згадує дружина Людмила.
Він сказав, що, напевно, я живу завдяки тому, що є в мене маленькі діти.
Зараз герой у київському військовому шпиталі. Куля потрапила у руку, зачепила нерв, у нього численні опіки, але найбільша проблема – перелом тазу, розповідає дружина.
Це повністю від таза нога. Повністю він рушити ногу не може, бо болить. Зараз він уже 7 операцій мав, йому вставили пластини в ногу, йому вставили пластини, то він каже, що трошки більше болить.
Коломийські волонтери передали Людмилі Капланчук допомогу 1400 гривень. До слова, нещодавно у Миколи в лікарні були гості. Героя відвідали активісти Коломийської самооборони.
Собрали ему необходимое, то, что надо в госпитале. Это были памперсы, салфетки, сладости, обязательно детские рисунки. И поехали. Очень хорошая была дорога. Хочу поблагодарить директора фирмы «Агродуэт» Михаила Вышиванюк, который предоставил нам топливо для этой поездки.
Волонтерка Катерина Вітюгова розповідає, у госпіталі дуже багато волонтерів. Вони стараються забезпечити бійців усім необхідним. Поранених також дуже багато. Коломиянка каже, Микола зрадів, коли побачив земляків.
Полдня мы провели у Коли в госпитале, вывезли его на улицу. Конечно, он очень обрадовался, всем рассказывал, что приехали земляки.
До Києва самооборона, Михайлівська церква та Червоний Хрест відправили цілий мікроавтобус продуктів. Спочатку планували доставити усе у госпіталь, але там, кажуть, і без того вистачає. А тому поїхали у військову частину, що за 100 кілометрів від Києва.
Под 2000 человек сидят практически без продуктов. То есть мы туда приехали, стали разгружать бус, они очень обрадовались нашему приезду. Все, нас направили туда именно волонтеры, все решалось через волонтеров, которые находятся в госпитале в Киеве. Благодаря нашим продуктам ребята сказали, что пару дней они еще продержатся.
Щодо Миколи Капланчука, то зараз він лежить у Ірпіні. Умовами не задоволений, у нього навіть вкрали інвалідний візок. Волонтери дивуються, чому так? Коли хлопці воюють, тоді вони герої, а коли потребують допомоги, ми забуваємо про тих, хто охороняє наше небо. І нагадують, війна може прийти у кожну домівку, а тому не будьте байдужими. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, Події, НТК.
Колективи культури Коломийського району продовжують підтверджувати свої звання народних. Цього разу комісія відвідала Велику Кам'янку та Мишин. В обох селах кілька ансамблів та хорів удостоєні звання «Аматорський народний». Як відбувається підтвердження, розкаже Богдан Малецький.
Зразковий фольклорний колектив «Мишинські перлинки» представив для перегляду комісії літературно-музичну композицію «В душі твоїй три матері живуть», «Мишинські коломийки» та «Різдвяні привітання». Ці композиції викликали захоплення у членів журі. А народний аматорський хоровий колектив «Відлуння Карпат» виконав народні пісні, пісні українських композиторів, а також польські, які з'явилися в репертуарі колективу у ході підготовки до творчої поїздки у Республіку Польща. Особливих зауважень до хору у журі не було.
Колективи переглянула комісія працівників Івано-Франківського обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття у складі Василя Туранина, завідувача відділу народної творчості та аматорських колективів, а також Стефанії Капустинської, завідувачки відділу фольклору та етнографії. Серед членів журі також провідний методист відділу культури Коломийської райдержадміністрації Ганна Непийвода.
Коломийські танцівники підкорили зоряні мости. Молодша група народного ансамблю бального танцю «Квіти надії» завоювала гран-прі на всеукраїнському конкурсі фестивалі для дітей та молоді. Відбувався захід у столиці. Своїми враженнями юні таланти ділилися з моєю колегою Мар'яною Мацьків.
Ну, ми спершу дуже хвилювалися, але потім ми вже сказали один одному, ми не хвилювалися і ми так виграли.
Восьмирічна Каріна ділиться секретом успіху. До речі, про перемогу маленькі танцівники дізналися ще до завершення фестивалю.
На почесне нагородження ми не встигали, так як наш потяг відбував раніше. І тому ми попросили дирекцію фестивалю, щоб нагородження відбулося раніше. І коли в фоє нам оголосили, що ми маємо гран-прі після, коли закінчилась, звичайно, вся наша вікова категорія, моєму щастю не було меж. Чого не можу сказати про дітей, тому що це їхній перший фестиваль, і слово гран-прі для них абсолютно нічого не означало. Ну, вони побачили, тобто, що це позитивні емоції, почали радіти, але вже після всього вони підходять до мене і питають: Надія Михайлівна, то ми виграли чи ми програли все ж таки?
Коли нас президентка фестивалю спиталася, яке ми виграли місце, всі вигукали перше, вона сказала ні, я подумала, що може або друге, або третє. І вона нам сказала гран-прі. Коли ми це почули, я це не зрозуміла, але почали кричати. І ми були потім всі раді цілий день.
Ці діти – наймолодші учасники ансамблю «Квіти надії». Танцювальний стаж у них лише кілька років. Зізнаються, що навіть не очікували такого успіху у столиці.
Я думав, що ми програємо, а виявилося, що ми виграли.
Мені було дуже цікаво. Перше, коли ми затанцювали, то я думав, що не досягнемо такого успіху, як досягнули.
Ми завоювали гран-прі, що було дуже інтересно.
На всеукраїнському конкурсі фестивалі «Зоряні мости» вихованці Надії Колісник танцювали одну композицію «Вінок Україні». Оригінальною постановкою, лаконічними костюмами і, звичайно, високою виконавською майстерністю діти вибороли найвищу нагороду.
Це був їхній взагалі перший фестиваль в їхньому житті. І зразу досягти такого високого такого успіху, це, звичайно, дуже приємно. Але, звичайно, зупинятися нема на чому, треба подалі працювати, і то якомога більше.
Більшість хлопців і дівчат вперше побачили Київ, тому додому повернулися з подвійними враженнями – окремо від фестивалю і окремо від столиці. Та на цій поїздці все тільки починається. Тож бажаємо маленьким танцюристам нових перемог і яскравого фестивального життя.
А от після Києва ансамбль «Квіти надії» відвідав ще й Львів. Там діти брали участь у фестивалі «Самоцвіти». Правда, фортуна цього разу посміхнулася їм менше, і додому танцівники повернулися лише з дипломом учасника. До флешмобу «Прибери сміття» долучилися журналісти нашого телеканалу. Всього 2 години і частина писанкового міста стала чистішою. За умовами акції ми перейняли естафету від Мар'яни Мацьків та передаємо її далі. Термін виконання – 7 днів. Чекаємо відеозвітів.
Мар'яна Мацьків передала естафету «Прибери рідне місто».
Галині Досин.
Віктору Поворознику.
Віталій Васильчук, а ми передаємо її наступним.
Головному медикові Коломийщини Ірині Садов'як та колективу Центральної районної лікарні, головному міліціонерові Остапу Білейчукові та колективу МВС, прокурору Коломийщини Василеві Ковалюку та колективу прокуратури, коломийським податківцям, головному даївцеві Андрієві Тимківу та колективу ВДАІ, головному рятувальникові Ігореві Вацику та колективу ДСНС, головній освітянці міста Марії Грицан та освітнім закладам міста.
До слова, зараз триває загальноміська толока. Кожен, кому не байдужий стан Коломиї та хто таки хоче відчути себе європейцем, може прибрати якусь ділянку міста. Журналісти нашого телеканалу готові допомогти та фільмувати ваші успіхи. Разом зробимо писанкове місто чистим. Слава Україні та українцям!
У неділю в Коломиї біля пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченку відбудеться спільна молитва за Україну. Запрошує всіх віруючих Коломийсько-Косівська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Початок о 14-й годині. А от сьогодні, 27 листопада, річниця розстрілу політв'язнів на полі у селі Стара Ягільниця, неподалік Чорткова. Німці жорстоко вбили 52 членів і прихильників ОУН. Серед них були і коломийські хлопці. Пам'ять про них береже 93-річний політв'язень Лідія Біль. У наш час єдиний очевидець та учасник тих подій. У Ягільниці жінка втратила друзів, а Коломия – найкращих представників інтелігенції, молодих, розумних, талановитих синів України. Більше про ці події дізнаєтеся з програми «Героям слава». Дивіться сьогодні на телеканалі НТК о 21 годині 45 хвилин. І далі до спортивних подій. Розпочалися баталії і на волейбольних майданчиках Коломийського району. Тут місцем проведення жіночого чемпіонату обрали політехнічний коледж та спортивні зали у П'ядиках. Вже зіграно два тури. Хто поки є кращим в чемпіонаті, дивіться далі.
Традиційно чемпіонат району із волейболу розпочинають жіночі колективи. Цього разу на старт сезону вийшло понад 10 команд. Слід зазначити, що до офіційних змагань деякі колективи підійшли у хорошій формі. Є команди, що підсилилися гравцями, які грали навіть у першостях країни. З року в рік районний турнір проводять у залах Коломийського політехнічного коледжу та районного молодіжного центру і П'ядицької школи. Саме там створені всі умови для волейболісток. В один із ігрових днів у політесі змагалися команди Сопова, Джуркова, Малої Кам'янки та господарі майданчика. Кожна гра була напружена до такої міри, що здавалося, що це фінальний матч для всіх волейбольних колективів. Однак зараз серед лідерів команди політехнічного коледжу, Сопова, Лісного Хлівичина та Отинії. Нагадаємо, що відкритий районний чемпіонат з волейболу проходить під егідою Всеукраїнського товариства «Колос». Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Коломийські шахісти Роман Стефурак і Артем Зіняк вибороли повний комплект нагород на фіналі чемпіонату Прикарпаття. А ще Роман Стефурак став чемпіоном області. Переможці отримали право взяти участь у півфіналі чемпіонату України, який пройде у Запоріжжі.
В обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся фінал чемпіонату Івано-Франківської області з шахів серед юнаків та дівчат віком до 16 років, 99-го року та молодші. У змаганнях взяли участь більше двох десятків шахістів із різних регіонів Прикарпаття. Постійними учасниками таких змагань є і коломияни. На всіх чемпіонатах наші шахісти традиційно перебувають серед фаворитів та займають призові місця. Цього разу відзначилися учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, першорозрядники Роман Стефурак і Артем Зіняк. Хлопці показали цікаву та змістовну гру і вибороли повний комплект медалей – золото, срібло та бронзу. Найбільш успішним виявився турнір із блискавичних шахів, який проводився за швейцарською системою в 9 турів, з контролем часу 3 хвилини кожному гравцеві плюс 2 секунди за кожен зроблений хід. Тут срібним призером став учень спеціалізованої школи номер 5 Артем Зіняк із результатом 7,5 очок із 9 можливих. А чемпіоном області став учень загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак. Набравши 8 очок із 9 можливих, Роман одноосібно посів перше місце. Варто відзначити те, що Роман Стефурак виграв уже другий чемпіонський титул за останній місяць, але цього разу вже у більш старшій віковій категорії. У турнірі зі швидких шахів з контролем часу 10 хвилин плюс 10 секунд за кожен зроблений хід також відзначився наш шахіст. Набравши 6,5 балів із 9, бронзовим призером чемпіонату став 12-річний Роман Стефурак. Переможців та призерів відзначили грамотами та медалями. Також вони отримали право грати у півфіналі чемпіонату України, який пройде в Запоріжжі в грудні.
І це все, що ми хотіли вам показати сьогодні. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Дякую вам, що ви з нами. Побачимось. Хай щастить!